Турнір був дуже хорошим для нас. З цієї точки зору, що ми змогли переглянути величезну кількість гравців. Наприкінці нам випав поєдинок із дуже серйозною командою. Ситуація нагадала справжній турнір. Я не здоволений, звісно, що ми не змогли виграти, але я здоволений тим, що ми боролися. Ми продемонстрували наш характер. Ми в процесі розбудови нової команди. Багато нових гравців. Пару хлопців, які не грали останнім часом, вони приїхали до нас. Це лише початок у натяжка була травмована нога під час матчу. Хтось його ударив, і це удар був дуже болючим. Тож ми вирішили, немає сенсу його пускати на поле, якщо йому важко бігти. Ми ще будемо вирішувати, що робити із нашим складом. В цих матчах ми використали дуже багато різних комбінацій. До 10. ми пробували різних людей на позиції 5, 1, 3, 2. Це для нас лише початок. Нам ще потрібно потренуватися 8-9 днів, і там ми тоді побачимо.